Наслідки ракетних ударів на Львівщині. 6 російських ракет поцілили у об'єкти енергетичної інфраструктури. Ситуація на пунктах пропуску на кордоні з Польщею після відімкнення електроенергії. У Львівському гарнізонному храмі збирають книги для українських військових на фронт.
Ось така вирва – це наслідок вчорашніх ракетних ударів. Поруч майже повністю зруйновані дві будівлі, в інших двох будинках вибиті шибки і пошкоджений дах. Це у передмісті Львова. Окрім того, що на Львівщині ракети влучили у три енергетичні об'єкти, також є руйнування серед приватних будинків. Один із них належить Володимиру Штельмі.
Без вікон, без дверей, повна хата глини, уламків, шиферу, скла. В тих сусідів то взагалі там будинку просто. Там вже, ну, він вже для життя не придатний. Потріскалися стіни, батареї повідривало, стелі потріскали.
Оце гараж, та от бачите, все, ну то бачите самі. Хата от вище, там все от позаклеювали, ну вікон нема. Так клейонкою заклеїли і все.
Загалом вчора на Львівщину летіло 13 ворожих ракет. 7 із них було знищено силами ППО, а 6 влучили у три об'єкти енергетичної інфраструктури, два з яких раніше піддавались ракетним ударам. Про це повідомив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. За його словами, всі три об'єкти зазнали критичних ушкоджень. Над ліквідацією наслідків ракетних ударів на трьох об'єктах працювали 29 спецмашин та 160 рятувальників.
Ситуація критична. На вечір близько 2 мільйонів людей або 700 тисяч абонентів були без світла. На ранок, якщо говорити по абонентах, то 95% абонентам світло подали. На даний час світла все, незважаючи на те, ви бачите, що світла немає. Це пов'язано з тим, що діють графіки аварійного відключення. На даний час 30% тільки абонентів можуть одномоментно користуватися світлом. Настільки ситуація критична.
Через ракетний обстріл одна людина отримала поранення. Це 38-річний чоловік, який зараз перебуває в одній з львівських лікарень в реанімації.
Він поступив до нас у важкому стані. Не дивлячись на те, що ми працювали на генераторах, але ми змогли зробити всі необхідні обстеження, встановили діагнози, і пацієнт був ургентно прооперований, надана допомога. І вже о 17:40 був госпіталізований в реанімаційне відділення. Він потребує подальшого лікування в реанімаційному відділенні, в нього ушкоджені легені, ушкоджене серце, але стан пацієнта на даний час розцінюється як стабільний. В нього є уламкові ушкодження, але травми спричинені вибуховою хвилею.
Ось так виглядало місто Львів вчора ввечері. 80% міста було без світла. До ранку у самому Львові вдалося електропостачання відновити.
Львів з холодною гарячою водою Львів з теплом, і більшість мешканців отримують електропостачання.
Також від завтра львівські школярі знову повернуться до навчання. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Ось так виглядає черга з автівок на пункті пропуску Шегині-Медика на виїзд з України. На різних смугах розміщено близько 20 автівок та 2 автобуси. Петро Головатий чекає на виїзд близько 5 годин. Він везе за кордон пасажирів. Розповідає, що це звичний час очікування на кордоні.
Нічого немає інакше. Незамітно, щоб так тут щось ажіотаж якийсь був, чи що хтось кудись перся. Не видно. Та як все.
Також у черзі стоїть Оксана. Дівчина їде до сусідньої країни за покупками.
Стоїмо на кордоні від 6 ранку. Тобто вже перша, так, черга, ну, дуже помалу рухається. Прям дуже. Поки ми не вийшли з дівчатами там там, де роздають квиточки, так, там наробили шуму, почали машини всі сигналити, аж тоді чуть-чуть поїхала черга, чуть-чуть. А так, попри нас їхали машини, ну я не знаю, куди вони.
Напередодні 15 листопада після російських обстрілів польські ЗМІ з посиланням на речника регіонального прикордонного управління Пьотра Закеляжа повідомляли, що українські служби зупинили рух на кордоні.
Були моменти, коли ми здійснювали перехід на резервні джерела електроживлення, відповідно, і здійснювали заново відключення до наших наявних усіх баз даних, щоб забезпечити оформлення і пропуск громадян. Це, звичайно, займає трішки часу, але суттєвих збоїв у роботі ми не зафіксували.
За словами речниці, пункти пропуску на Львівщині забезпечені генераторами та системою супутникового інтернету Starlink. За попередню добу через 6 пунктів пропуску до Польщі виїхало 11 тисяч 900 громадян. Повернулись додому 12 тисяч 300 людей. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні у Львові попрощалися із трьома військовими. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Юрій Хміляр – львів'янин. Воїну було 29 років. Із початком повномасштабного вторгнення Росії був у лавах 103-ї окремої бригади сил територіальної оборони. У Юрія Хміляра залишилася дружина та двоє синів. Олексій Дегтяров – львів'янин. Воїну було 35 років. Добровільно вступив до лав ЗСУ, захищав батьківщину у складі 90-го окремого аеромобільного батальйону.
У Олексія Дегтярова залишилися батьки, дружина та двоє дітей. Володимир Довгун, родом із села Путятичі Львівської області, воїну був 51 рік. У 2021-му добровільно підписав контракт із Збройними силами України. Із початком повномасштабного вторгнення був у лавах 24-ї окремої механізованої бригади. Боровся проти російських окупантів у Луганській області. У Володимира Довгуна залишилася дружина, дві доньки, онука та зять.
Втрати російських військ станом на 16 листопада. Особовий склад – близько 82 710 осіб. Танки – 2871 одиниця, бойові броньовані машини – 5797 одиниць. 1860 артилерійських систем, 393 реактивні системи залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони, 278 літаків, 1525 безпілотних літальних апаратів, 261 гелікоптер. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4360 одиниць, спеціальна техніка – 160 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 474 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
Людмила Курганевич – викладачка географічного факультету університету Франка. У вільний від роботи час жінка волонтерить. Сьогодні залучила до допомоги і своїх студентів. У сховищі виготовляють окопні свічки для військових.
Сама ідея залучити студентів має такий трошки виховний момент, тому що діти, ну, повинні відчувати, що чому там хлопці наші стоять, що вони боронять, за що вони гинуть. Я їм завжди кажу на заняттях, що ви майбутнє.
Студенти по мірі можливості приходять, так як в нас є зараз сховище, незалежно від тривог, незалежно від ситуації, приходять собі по декілька людей, ріжуть, скручують, заливають воском під наглядом фахівців.
Студенти нарізають картон і закручують у рулони. Ними наповнюють бляшанки.
Цікавий процес, дуже заспокоює насправді. От, вчилась недовго, тому що це досить легка методика, там просто суто виміряти і вирізати, і закрутити.
Долучився до створення окопних свічок третьокурсник Павло. Сьогодні робить пальники вже втретє.
Армії допомагати треба в будь-якому випадку і будь-яким способом, тому навіть такі банальні і легкі речі, вони насправді дуже допомагають. Коли кожен принаймні одну-дві свічки зробить, то це вже великий внесок в нашу спільну перемогу.
При вході в університет студенти поставили коробку для збору порожніх бляшанок, з яких робитимуть наступну партію свічок.
Приносять бляшанки, приносять картон. Ну, найбільша зараз проблема є з парафіном і з воском. Але надіємося, ми її подолаємо і будемо збільшувати і збільшувати можливість виготовлення і кількості наших оцих свічок.
Ось така свічка може горіти до 3 годин і не лише давати світло, а й гріти військовослужбовців. Також за допомогою окопної свічки можна підсушити одяг, приготувати їжу, розпалити багаття з мокрої деревини. Зараз студенти географічного факультету готують нову партію парафінових пальників, яка поїде до наших військових. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
У Львові відкрили після ремонту вулицю Пилипа Орлика. Оновлена вулиця стала ширшою, там замінили усі комунікації, облаштували велодоріжки, нові хідники та місця для паркування. Про це повідомили у прес-службі Львівської міської ради. Протяжність вулиці майже кілометр, загальна вартість робіт – майже 75 мільйонів гривень. Ремонтували її частинами і відкривали поетапно для руху транспорту.
Львівський центр військового капеланства Української греко-католицької церкви започаткував акцію для підтримки військових на фронті. Львів'ян просять приносити книжки до гарнізонного храму Петра і Павла, що на вулиці Театральній. Згодом їх передадуть військовим.
Був запит від самих військових, що вони потребують на різного роду літературу. І капелани, йдучи на зустріч військовим, тільки за те, щоб військові поглиблювали свої різного роду знання, так, десь мали чим зайнятися в дозвіллі.
Книги можна приносити різних жанрів, від художніх до історичних, а також духовну літературу.
Бачите, християнська література, є часописи, є книги на дозвілля, тут також і такі відпочинкового класу, тоді історичні книги, бачимо про Богдана Хмельницького, інші бачимо книги сучасні про Черчилля, також і християнські, так, про наших титанів церкви.
Львів'янин Олег Друздів також вирішив долучитися до акції «Подаруй захиснику книжку». Він приніс до гарнізонного храму декілька книг.
За освітою я історик, тому в мене така історико-культурологічна більше, от, власне, така література. Зокрема, тут є книжки про відомого дослідника історії Львова, так, Ярослава Пастернака. Є, власне, така культурологічна література, різні журнали. Культурний фронт теж важливий, так, це культура все-таки формує певну свідомість, так, якесь розуміння речей, які відбуваються навколо.
Крім акції для підтримки військових, у храмі також допомагають центру опіки сиріт. Відвідувачі можуть приносити продукти для тих, хто у скруті.
Збір цеглинок для людей, які в потребі. В цих цеглинках є, звичайно, список речей, які потребують люди. Це від борошна, чаю до якихось солодощів. Люди безпосередньо можуть приносити як сюди в гарнізонний храм, так само і в центр опіки сиріт.
Ольга Іващук, Олексій Шелковий та Анатолій Киричук. Суспільне новини Львів.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт! Патрон знову з вами. Я просто обожнюю їздити на місця виклику на передньому сидінні авто. Але в таких поїздках є теж небезпека. І про те, як рухатись на авто безпечно, я сьогодні вам і розкажу. По-перше, не плануйте свій маршрут тими дорогами, які ми ще не перевірили. Іншими словами, не будьте першопрохідцями, ця справа покладена на нас. По-друге, намагайтесь рухатись по сліду іншого транспортного засобу. Будьте обережні, помітивши залишений або підірваний транспортний засіб на дорозі або узбіччі. Обережно обійдіть або об'їдьте перешкоду якомога далі від неї, адже навколо неї також можуть бути нерозірвані міни. І навіть якщо дуже притисло, я зараз про природні потреби, потерпіть, але не сходьте з дороги на узбіччя, щоби задовольнити свій організм. Адже навіть якщо сама дорога розмінована, узбіччя може бути небезпечним. Якщо рухаєтесь колоною, тримайте дистанцію у 10-20 метрів. Якщо ж ви помітили міну чи інший вибухонебезпечний предмет, зупиніть авто та заглушіть двигун для запобігання вібрації землі. Зателефонуйте до 101 чи 102 та повідомте про виявлену небезпеку. Залишайтесь в машині, поки не прибуде допомога. В разі необхідності покиньте транспортний засіб, зійдіть на слід, що залишився від руху машини, і повільно рухайтесь ним в зворотному напрямку, уважно оглядаючи місцевість. І, звісно, тримайте хвіст трубою.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.